Привіт, друзі! Аромат дня 28 березня. Ось сьогодні такий бюджетний аромат I for Her, чи я для неї, чи перший для неї. Не знаю, що мали на увазі, а можливо, так навмисне назвали, щоб нас зацікавити, таку гру слів підключили. Бренд Van Gils. І про що аромат? Я в цьому ароматі чую вишню, але насправді тут вказана малина. Верхні ноти – кардамон, малина, рожевий перець та бергамот. І я б сказала, що все це тут чути насправді. А середні ноти – ірис, абрикос, кала, геліотроп та пачулі. Із цього всього, можливо, геліотроп я б тут відзначила, що чую. База, боби тонка, ваніль, сандал, ветивер та мускус. Дуже гарно чую ветивер, трохи сандалу, трошки бобів тонка. Ваніль тут наскільки така, знаєте, якась в незначній кількості, і така ваніль суха, деревна ваніль. Чому я чую вишні? Тому що тут мені трошечки є така делікатна ціанідність. Таке, знаєте, враження, ніби ти їв стиглу вишню, соковиту, кислу, але стиглу вишню, і розкусив кісточку ненароком. І ось такий трошечки присмак є в цьому ароматі. Мені це дуже подобається. Ця ціанідність не мигдалева, вона не виражена дуже яскраво, але я от таке відчуття у мене виникає, коли я вдихаю цей аромат. Дуже бюджетний аромат, я купила його до 10 євро в магазині офлайн. Магазин називається Normal. І ним дуже задоволена, його активно ношу, як бачите, вже багато його зносила. Ось такий аромат дня був у мене сьогодні. Пишіть, що ви носите сьогодні. Всім гарного дня, бувайте!